Два роки і два місяці перебував у російському полоні Владислав Кондратюк, двадцятивосьмирічний бердичівлянин, гранатометник сто тридцять дев'ятого окремого батальйону територіальної оборони. двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час обміну полоненими у форматі «тисяча на тисячу» Владислав Кондратюк був звільнений з російського полону.
Я потрапив в полон двадцять сьомого березня двадцять третього року, мене обміняли двадцять третього травня двадцять п'ятого року. Нас почали перевдягати в Вязьмі двадцять другого травня.
Чоловік говорить, що першим українським містом, яке він побачив, був Чернігів. Владислав каже, що вразила кількість людей, які їх зустрічали.
Та в шокі, велика кількість людей зустрічала нас там по дорозі. Ми, ми були в шокі, типу, люди їдемо вже ж, виходить, люди нас там зустрічають, тим більше там приїхали на цей, на кордон, і зразу ж ми вийшли ж з автобусів. Нас там зустрічали військові, там волонтери. То я попросив телефону, набрав матері, бо я думав, що мало ли, може мама десь рядом теж приїхала на обмін, може їй повідомили. З нею переговорив.
Владислав, випускник Ірпінського державного податкового університету, працював у податковій поліції. З жовтня дві тисячі вісімнадцятого по березень дві тисячі дев'ятнадцятого брав участь у спеціальних заходах у рамках операцій Об'єднаних сил на сході України. Від початку повномасштабного вторгнення російської армії добровольцем став до лав Збройних сил України. У полон потрапив двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять третього року в Харківській області. Війська регулярної російської армії оточили їх бригаду, говорить Владислав.
Працювала їхня піхота. З одного з флангів вони обійшли, так би сказати, невидимою зоною для нас і зайшли, помимо того, що з флангів, ще й з тилу до нас зайшли, то
Найстрашніша згадка про війну – це перша доба полону, говорить Владислав.
п'ять чоловік взяли в полон, один з нас був поранений. Перша ця доба, вона була тим, що от нас перевозили, переводили там по їхнім позиціях, і в будь-який момент ти міг загинути, могли тебе розстріляти, десь ще якийсь момент, що їм щось не сподобається. Вони могли в той момент зробити будь-що, тому що ти ніде не числишся.
Владислав перебував у в'язницях Білгородської та Смоленської областей.
У нас в шість часов ранку підйом, зразу вдягаємося, зарядка, хвилин там п'ятнадцять зарядки. А потім це ми вмиваємося, прибираємо в камері, стояти, сидіти заборонено не можна, поки немає команди вільний час, ми не маємо права там сісти чи там передвигатися по кімнаті.
Владислав розповів, що в полоні постійно відчував голод. Щоби менше страждати, навчився абстрагуватися від думок про харчування. Зі ста десяти кілограмів за два роки полону Владислав схуд на сорок п'ять кілограмів.
Сніданок – це міліграм, міліграм двісті чаю несолодкого, це грам десь двісті до двохсот грам каші і півтора кусочка хліба. М'ясо на обід може попастися, але от Це може попастися. Може попастися, як там невеличкий шматочок, може там попастися раз, може бути декілька днів м'яса попастися, а потім, блядь, місяць може його не бути.
За те, що подивився у вікно або в очі працівнику в'язниці, могли побити, застосувати електрошокер або залишити без їжі на цілий день, розповів Владислав. Чоловік говорить, що забороняли спілкуватися українською. Владислав розповів, що у в'язниці змушували вчити на пам'ять російський гімн та російськомовні вірші, які прославляють Росію. Постійно відчувався брак інформації про стан в Україні, але найбільше, каже чоловік, його вразив російський православний журнал під назвою «Душа».
Я його читаю, там, ну, інформація там церковна, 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 і в кінці сводка по С В О. І в цій сводці пишеться, що лютий двадцять третього року, що е, вже як декілька місяців війська Російської Федерації зайняли е, місто Житомир. О, да, це ж із-за чого ж я й говорю, що зайняли місто Житомир, відбудували два райони Богунію і Корбутівку, е, поставили пам'ятник Леніну, і це все пишеться. Це лютий двадцять третього року, там, да, що будуються нові дитячі садки, о, буде, готують нових вчителів російської мови.
Психологічно підтримували листи до мами та до коханої, які писав з російської в'язниці, говорить Владислав.
Переживав, чи як вони це все перенесли, мій полон, чи з ними все добре, здоров'я, чи щось сталося. Я коли отримав цей лист, що мама написала, що все добре, ми тебе там чекаємо. Дівчина так же само написала, що все добре, ми тебе чекаємо. І я такий камінь з серця, фух.
Владислав каже, що після повернення його прооперували, видалили жовчний міхур та наразі чоловік проходить реабілітацію. Владислав каже, що планує допомагати адаптуватися до життя людям, які пройшли російський полон. Чоловік говорить, що готується очолити центр психологічної адаптації військових та осіб, які постраждали від війни.
Мені запропонували там посаду, очолити даний заклад наша міська влада. І от буду займатися в цьому плані. І от в цьому центрі будуть працювати психологи, юристи, реабілітологи, психотерапевти, які будуть надавати допомогу таким людям. І хотілося б плідно з ними спрацювати.
Владислав говорить, що попри складну психологічну ситуацію, українці мають продовжувати боротися за свою незалежність.
Є такий момент, що втомилися від війни, але потрібно продовжити, тому що поки ти втомлюєшся від війни, російські військові продвигаються на фронті. Кожне твоє там ай потом, або там, наприклад, зневага, або ще щось може приблизити їх до наших міст, до твого дому.
Тетяна Скоростенська, Деніс Мусінов, Суспільне новини Житомир.